В День знань в усіх школах Севастополя також відбулися урочисті лінійки, присвячені початку нового навчального року. Для наймолодших першовересневий дзвоник ознаменував початок нового, більш самостійного життя. Для майбутніх випускників пролунав востаннє. Севастопольські школярі прослухали гімн України і міста, а також численні поздоровлення від офіційних гостей, батьків і педагогів, і відправилися на свій перший урок. Як зустріли юних севастопольців школи, дізнавалися наші кореспонденти.
Для Севастопольської загальноосвітньої школи номер 50 сьогоднішнє свято стало подвійним. Крім першого дзвоника, школа відзначає ювілей – 25-річчя. На урочистій лінійці учнів перших класів зустрічали оплесками. Малюки читали вірші, після чого їх привітали учні 11 класу. До початку нового навчального року діти ставляться з ентузіазмом. На ювілеї школи був присутній голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба. У своєму виступі градоначальник побажав учням бути гідними традицій Севастополя і України, а також підкреслив, що батьки зіграли важливу роль у підготовці до навчального року.
Сегодня мне хочется обратиться к мамам, прежде всего, к бабушкам, к тем, кто сегодня пришел на эту линейку для того, чтобы провести первый урок для самого дорогого, что есть в городе и в Украине. Это самая дорогая инвестиция. Когда говорят, там иностранцы придут с деньгами, я им всегда говорю, самая дорогая инвестиция – это наши дети, это наше будущее, потому что ничего дороже нет. Руководство города, идя навстречу 1 сентября, постаралось подготовиться. Многое сделано по наведению порядка во всех школах. Мы постарались выделить деньги на ремонт. Правда, все это делали вместе с родителем. Я об этом откровенно говорю, потому что, ну, к сожалению, так бюджет формируется, что не хватает. Поэтому еще раз низкий поклон родителям, которые последнюю копейку вкладывают в подготовку нашего будущего. Мы постараемся сделать так, чтобы будущая учеба была в достойных классах. Сегодня разрабатывается большая программа компьютеризации. Конечно, мы не все можем сделать во всех школах, но поверьте, постепенно мы будем стараться сделать так, чтобы информационное обеспечение наших деток было на самом высоком уровне. Я думаю, что и верю в то, что вот эти первоклашки будут совершенно другого уровня подготовлены информационно. Еще раз хочу всем низко покланяться за то, что мы вместе делаем праздник нашим детям.
Дай Бог всем здоровья, счастья, благополучия, больших успехов, особенно учащимся 11 класса. Таких красивых девчат я давно, честно скажу, не видел. Поэтому, девочки, счастья вам, благополучия, успехов. Желаю, чтобы вы все поступили в высшее учебное заведение, нашли свою половинку, чтобы вы подготовились к жизни. Вы этого заслуживаете. Низкий вам поклон и с праздником всех!
Директор школи Наталя Єрмакова відзначила, що учні з року в рік показують високі знання на олімпіадах не тільки в Севастополі і Криму, а й в Україні. Першокласникам побажали стати продовжувачами цієї традиції і вручили пам'ятні подарунки.
Сонячний першовересневий ранок покликав до школи-інтернату номер 7 з українською мовою навчання 50 юних севастопольців. Знову подвір'я навчального закладу наповнилося дитячим щебетом, радісними посмішками та чарівними букетами осінніх квітів. 1 вересня для усіх школярів – урочиста дата, яку вони чекали з таким нетерпінням. На урочистому заході зібралися учні школи-інтернату, їх батьки, вчителі та гості. З напутніми словами до своїх підопічних звернулася тимчасово виконуюча обов'язки директора школи-інтернату Олена Мількевич.
День знань став всенародним святом молодості та надій. Це свято тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками, тих, хто щоденно віддає свої знання, своє тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України та до людини. Дорогі школяри, в цей святковий день хочеться побажати вам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. В усі часи освічена людина користувалася повагою.
Привітати школярів з Днем знань прийшли гості, голова Севастопольського осередку товариства «Просвіта» Володимир Проценко, представники силових структур міста, серед яких і військовослужбовці навчального центру Військово-морських сил України, які вручили учням святковий солодкий пиріг.
Бажаємо вам всім міцного здоров'я, як у нас кажуть, флотського, наснаги вам, нові починання в новому навчальному році, аби ці знання не пройшли дармо. І аби ці перші ваші починання в цьому році були такими приємними, як цей день сьогодні, весняний, <laughs> осінній. Хочемо вам підсолодити трохи це життя і перші починання святковим пирогом, який ми привезли з собою.
Перший дзвоник запросив дітей на перший урок 2011-2012 навчального року. Зачекалися школярів оновлені коридори, класні кімнати, парти, дошки. Тож побажаємо успіхів усім учням цієї школи-інтернату на їх нелегкому тернистому шляху оволодіння новими знаннями. Вже сьогодні для них розпочинається життя за розкладом, серйозне та відповідальне, адже тільки наполегливість та старанність ведуть до успіху, перший крок до якого дитина робить в школі.
Стурбовані батьки, веселі учні, поважні вчителі та зворушливо розгублені першокласники розташувалися на шкільному майданчику Севастопольської гімназії номер 8 з російською та українською мовами навчання в очікуванні урочистого свята, першої лінійки та першого дзвоника в новому навчальному році. Ось лунають гімн України, гімн Севастополя і традиційно дорослі та гарні учні 11 класів за руки виводять маленьких та вродливих першачків на першу в їхньому житті шкільну лінійку. Тут на них чекають казкові герої, музика, танці, привітання. Багато гостей завітало в цей день до гімназії номер 8 промовити напутнє слово педагогам, учням, батькам.
Восьмая гимназия – это одно из лучших учебных заведений не только Ленинского района, но и города-героя Севастополя. И где, как не в этой гимназии, мы видим отношение, хорошее такое, доброе отношение и к русскому, и украинскому языку. То есть все вот эти разговоры о том, что есть какое-то там соперничество, что дети не могут изучать два языка вместе, что какие-то могут быть недопонимания родителей, вот здесь они все стираются.
Сегодня я хочу прежде всего поздравить родителей первоклассников и самих наших дорогих первоклассников. Все люди у нас каким-то образом связаны с школой. И сегодня это главный для них праздник. Родители за ручку их привели сюда, сейчас передадут эти нежные маленькие ручки в руки учителей и дальше пойдут по дороге знаний. Вам удачи, любви, родителям терпения, деткам крепкого здоровья, чтобы все-все было у вас хорошо. А выпускникам набраться побольше сил для того, чтобы закончить самый короткий учебный год, наверное, за всю историю нашей страны.
Мы начинаем этот учебный год буквально через несколько дней после того, как отметили 20-летие независимой Украины. Ее история насчитывает несколько столетий. Она богата своими культурными, историческими и народными традициями. И все-таки она еще очень молодая, а значит, у нее многое впереди. Я хочу пожелать всем нашим ученикам, всем родителям наших учеников, всем севастопольцам, всем гражданам Украины, чтобы их будущее было светло и прекрасно. И хочу напомнить слова Николая Чернышевского. Будущее светло и прекрасно. Любите его, берегите его, приближайте его, переносите из него в настоящее, сколько можете перенести. А от себя я хочу добавить: Верьте в себя, верьте в свое будущее, и у вас обязательно все получится.
Всім відомо, з якою відповідальністю ставляться батьки до вибору навчального закладу для своєї дитини. Нам вдалося поспілкуватися з матерями першокласників, які пояснили свій вибір.
Це державна школа, і тут державний язик. Дуже хотілося б, щоб дитина наслідувала коріння батьків, поважала традиції, любила наш край, от, поважала батьків. І також бажаю успіхів в навчанні, слухатися батьків та вчителів. В добрий путь!
Гімназія дуже хороша, отзивів дуже багато хороших. Педагоги тут чудові, тому віддали ми своїх дітей сюди. І побажаю вчителям терпіння з нашими дітками щороку. І нам також терпіння. Щастя, здоров'я діткам нашим. Хай вчаться, навчаються, щоб продовжити наш рід, щоб процвітала Україна.
Лунає перший дзвоник, і учні крокують на перший урок, присвячений 20-річчю незалежності України на тему «Україна – наш спільний дім». Вчитель навчальних класів Анатолій Сенчук, лауреат конкурсу «Вчитель року 2011», удостоєний права бути представленим на дошці пошану Ленінського району міста Севастополя, продумав надзвичайно цікавий урок, на якому продемонстрував спадковість поколінь. Вчителями для учнів 2 А класу стали десятикласники, колишні випускники педагога, які взяли шефство над малечею і своїм прикладом навчали малюків єднатися в одну спільну велику родину патріотів України.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти прозорій сльозі, червоній калині у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно.
Другокласникам було прочитано та надруковано правила українського виховання, знати і поважати українську державну символіку, берегти і підтримувати українські звичаї та традиції своєю участю в них, шанувати пам'ять своїх предків і бути їхньою гідною зміною. І нехай ці малюки ще зовсім маленькі, та чи не з молоком матері дитина повинна обирати в себе найсвятіші поняття і почуття, і чи не такого виховання потребує наша молода незалежна держава?
Саме тому з такою відповідальністю українські вчителі ставляться до своєї виховної місії і, як бачимо, мають результат.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А у нас у всіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Я вітаю з початком навчального року із ювілеєм країни нашої, якій вже виповнилося 20 років. Це і не багато, і не мало, але ми пройшли цей шлях разом. Усіх вітаю, любові, добра вам і добробуту у хатах, щоб і ви були щасливі, і все оточуюче вас також було гарним і сонячним.
Щасливих вам шкільних буднів, цікавих уроків та вірних друзів, школярі Севастополя. І нехай ваше добре навчання буде доказом любові до рідної батьківщини.
Я хочу привітати всіх дітей, батьків з початком нового навчального року. Хочу побажати дітям, також батькам здоров'я, щастя. І щоб всі пам'ятали, що ми українці, держава у нас одна, і давайте любити Україну разом.